Президент США Дональд Трамп поговорив із Путіном. Які результати для України та світу? Що для нас змінилося? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати, власне, найгарячішу новину, вчорашню за київським часом розмову між президентом Сполучених Штатів та московським диктатором. І, власне, перейдемо до прямої мови. Розмова тривала близько двох годин. Путін назвав розмову з Трампом змістовною, відвертою і дуже корисною. Путін подякував Трампу за підтримку поновлення прямих переговорів Москви та Києва і сказав, що припинення вогню з Україною можливе після досягнення відповідних домовленостей. Росія і Україна повинні знайти компроміси, які влаштують обидві сторони. Також Путін заявив про готовність Росії працювати з Києвом над документом про майбутній мирний договір. Цікаво, що це за компроміси, які влаштують обидві сторони, якщо є там міжнародно визнані кордони, які були порушені, і ще чимало нюансів. Ну, але Зеленський же ж також в дев'ятнадцятому році казав «сойдемся где-то посередині», і воно десь до цього і приходить. В кінці кінців, якщо дуже чітко пам'ятати всю хронологію. Пряма мова Трампа. Щойно завершив двогодинну розмову з президентом Путіном. Вважаю, що вона пройшла добре. Росія і Україна негайно розпочнуть переговори щодо припинення вогню і, що ще важливіше, завершення війни. Росія хоче масштабно торгувати із США після завершення цієї катастрофічної кривавої бані, і я згоден. Це величезна можливість для Росії створити безліч робочих місць і накопичити багатство. Її потенціал не обмежений. Так само і Україна може стати великим бенефіціаром торгівлі в процесі відбудови своєї країни. Переговори між Росією і Україною розпочнуться негайно. Також Трамп заявив, що Ватикан зацікавлений бути посередником у цих переговорах. Що ви з цього зрозуміли? Що змінилося відносно попередніх умов, відносно того, що там в Стамбулі якісь делегації зустрічалися, а з Московії цю делегацію очолював аж цілий Мединський, помічник президента Путіна. А нічого. В принципі, нічого не змінилося. Тобто, що відбувається? Відбувається якась закулісна політика, результати якої поки що для нас не стали видимими. Те, що впродовж двох годин відбувалася розмова між Трампом і Путіном, і що вони дійшли до таких висновків, ну, звідки, як, а які деталі, а які компроміси. Надо просто перестати стріляти, колись сказав один персонаж. Ну так якщо перестане стріляти той, хто захищається, то його просто розстріляють. Напевно, першим повинен перестати стріляти той, хто нападає, чи ні?
І коли мене запитують прокоментувати, там, що відбувається, дії Зеленського, дії Трампа, заяви Путіна, що там Пєсков хрюкнув, що там п'яний Мішка, ну цей Медведєв, маю на увазі, а він же ж постійно ядерною зброєю погрожує і так далі. В нас насправді і в світі, і в Україні все перевернуто з ніг на голову. Абсолютно все. З точки зору юридичної, війна не названа війною. Ну от не названа. Є воєнний стан, стан війни не введено. З точки зору міжнародного права, стан війни регулюється цілою групою міжнародних документів і деякі із конвенцій, які його стосуються, якщо я не помиляюсь, тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. І вони багато чого б означали. І чітка фіксація. Чітка фіксація агресора там і так далі, припинення будь-яких торговельних відносин. Ніякий угорський Орбан не міг би хрюкати тоді, що от Україна хоче припинити транзит. Чому? Тому що відповідно до стану війни все припиняється, всі відносини припиняються. Тільки переговорники між тими, хто, власне, представляє воюючі сторони. От тільки між ними відбуваються перемовини. Будапештський меморандум. Я його постійно згадую, і в мене таке враження, що я один з небагатьох, хто його згадує. А мені в коментарях пишуть такі розумні речі, видані, я не знаю, всілякими е, продажними експертами на зарплаті або в олігархів, або в московської агентури, або грантожерами. Що це папірчик і так далі. Слухайте, папірчик. дві тисячі чотирнадцятий рік, Марко Рубіо, теперішній держсекретар США. Гляньте, що він каже про Будапештський меморандум. Прем'єр-міністр, колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, що він каже про меморандум? Тед Круз, авторитетний республіканець, що він каже про меморандум? І не тільки вони, тут питання навіть не в тому, хто що каже, а в тому, що вибирати, що є міжнародним договором, а що не є, треба не на підставі того, що якийсь експерт щось там хрюкнув, а на підставі певних критеріїв. Якщо ми говоримо про міжнародне право, то такими критеріями є так звана Віденська конвенція, яка визначає, що є міжнародними договорами, що не є, є зобов'язання, немає. І далі після того логічний крок. А Україна зверталася із вимогою виконання гарантій, із вимогою запуску консультацій. Зверталася чи не зверталася? І в даному випадку звертання – це не в спілкуванні з журналістами згадати Будапештський меморандум. Чому я про це кажу? А тому, що є прямий причинно-наслідковий зв'язок. Якщо в теперішній фарисейській, паразитичній міжнародній політиці все продається, все зав'язано на торгах. От Трамп написав, до прикладу, що Росія хоче з ними торгувати, там ще щось, очевидно, що хоче, і хоче, щоб санкції знялись. Але Потрібно показати мотивацію. А чому США повинні допомагати Україні? Тому що ми такі класні, ми такий форпост демократії. Тоді в Трампа і в його оточення виникає запитання. Якщо ви такі класні, ви такий форпост демократії, добре, а що у вас тоді на рівні керівництва робить Зеленський і його команда? Вони мародерять під час війни мільярди, які в тому числі і ми вам передаємо. Вони мародерять на крові воїнів Збройних сил, а ви такі класні. А що ви зробили, щоб це змінити? Щоб навести лад всередині держави? Так чи не так? Ну от може виникнути таке запитання? Чи не виникає такого запитання? Ні, ну ми такі класні, але в нас президент Зеленський. Знаєте, це отакі тонкі речі. От згадайте козацтво. От нас історично дуже люблять згадувати період козаччини, цей період яскраво використовувала московська пропаганда, до речі, відкрито брешучи про Переяславську угоду з Хмельницьким, яка в такому вигляді, як її подає московська історіографія, просто не існувала. Але мова навіть не про те. От уявіть собі період козацької визвольної боротьби за незалежність, і щоб в них гетьманом був хтось з розряду Зеленського. Можете собі таке уявити? Якщо можете, то йдіть до психіатра. Можливо, він ще встигне вам допомогти. Але якщо без жартів, ну це ж шизофренія. Добре, скільки часу йде війна? З дві тисячі чотирнадцятого року. Скільки часу йде повномасштабна війна? А ми мобілізували з часу хоча б повномасштабної війни всі ресурси. І мобілізація – це не те явище, яке зараз відбувається на вулицях. Мобілізація має бути комплексна. Людське життя, життя воїна має бути найбільшою цінністю. Мобілізація економічна має відбуватися. І ще дуже-дуже багатьох моментів. Максимальний запуск свого ве пе ка. По суті, ми маємо підійти до того, що Україна має стати таким кактусом, до якого торкнутися страшно. Бо де не торкнешся, там голка. І не просто голка, а настільки отруйна, що після того ампутацію треба проводити тієї кінцівки, яка до тої голки торкнулася. Це я образно кажу, я хочу це деталізувати в окремому відео, але нам до цього треба буде підійти. Що там Мединський сказав в Стамбулі? Що Росія готова воювати вічно. Згадав війну зі Швецією, щось там двадцять один рік, там ще щось. Ну, якщо Росія в теперішніх умовах, з теперішніми санкціями і економікою провоює двадцять один рік, то вона розвалиться. Інше питання, що ми двадцять один рік не витягнемо. Але це, це вже інше питання. Вони сказали, що вони готові воювати вічно.
Так може в нас має відбутися якийсь холодний душ? Може ми маємо зрозуміти, включаючи і тих, хто зараз дуже хоче підписання будь-чого, ми маємо зрозуміти, в яких ми обставинах будемо жити далі, наступні десятиліття, можливо, навіть століття. Нам потрібно бути завжди готовими, ставати сильними. Чи можемо ми бути сильними, коли всередині фарисеї-паразити розривають Україну, мародерять, розпродають наше національне багатство і так далі? Це все риторичне питання чи ні? Ой, а що ми можемо зробити, а фронт? Добре, а коли не було повномасштабної війни? Щось робили? Хто робив? Ні, є люди, які робили, я їх знаю, більшість. Дуже-дуже багато є запитань. Але повертаючись до розмови Трампа і Путіна. Та частина, яку нам засвітили, вона для нас формально взагалі нічого не змінює. Та лінія, яка була перед тим, та сама лінія і продовжується. В Путіна є певне запитання. Це запитання полягає в чому в першу чергу? В його руках стратегічна ініціатива, в нього ресурсна перевага. Сполучені Штати Америки в особі всіх громадян, в особі політикуму, не отримали з боку Зеленського і його команди аргументації, чому вони зобов'язані, не просто повинні, чи чому їм вигідно допомагати Україні, а зобов'язані допомагати Україні. І нехай би дали відмову, нехай Марко Рубіо відхреститься від своїх слів. Думаєте, відхреститься? Я впевнений, що ні. Думаєте, що Трамп скаже, та ні, Будапештський меморандум хтось інший підписав. Та якби він так сказав, а це підписано іншим президентом США, то ті ж самі демократи відразу розпочали процедуру імпічменту, розслідування і так далі. Чи не розпочали? Ну, там багато складних процесів могло би початися. Але ми не знаємо поки що цього, якби. І ми цього не зробили. І в будь-якому випадку ми це повинні зробити. А наша ядерна зброя ще й коштувала дуже багато. Дуже багато. Прям от ця ядерна зброя без збагаченого урану, ну не менш як від трьохсот до п'ятисот мільярдів доларів її виробництво коштувало. А ще п'ятсот тонн збагаченого урану. Це навіть не зрозуміло, як оцінити, тому що ринку збагаченого урану не існує. Але це точно сотні мільярдів. Сам уран – це сотні мільярдів збагачений. Це і ядерна зброя, і атомна енергетика. І ще багато нюансів. А нам же ж відбудовувати щось треба. Чи що ми дітям залишимо? Борги і розірвану Україну, відібрані надра, той землю, той надра, що можна, той те все посхоплювали. А майбутнім поколінням українців навіть нема де народжуватися. І дивимось весь час, Трамп, Байден, там ще щось. Та ми повинні дивитися за кордон. Але чи за кордоном хтось захоче говорити про наші інтереси і працювати в них, в їх напрямку, в напрямку їх реалізації?
Кожного свої інтереси. А які в нас інтереси? Ми хочемо, щоб замість нас хтось зробив нам добре, а ми навіть не прибрали в рідній хаті. Не витравили щурів, тараканів, мишей. Не перекрили дах. Не відремонтували те, що зламане. Не вигнали будь-яких інших паразитів. Правда? Хтось інший має прийти і навести порядок. І холоднокровний виважений аналіз в будь-якій ситуації. Як би емоції не перекривали, але ми мусимо, ну, катастрофічна ситуація. Реально катастрофічна. Прагматизм треба проявляти, а не ідеалізм. Тому що все вкрай важко. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.